Включила.
Любити свою душу — це думати про ню більше за своїх дітей і родину.
Да, получається так.
Воно дасть користь і тобі, і твоїм дітям, і твоїй родині.
Я не розумію, як.
Поясню, як. Бо коли ти шукаєш, по суті, добро в своїй душі, ти шукаєш перше Бога. Бо до нього ти або каєшся в ньому, або дякуєш, або славиш. Тебе наскільки пам'ять є за твою душу, настільки тебе пам'ять за Бога. Коли ти в Бозі шукаєш Духа Божого, мир Божий в своїй душі, настільки ти стаєш ближнім для своїх дітей в тому мирі. Наскільки ти цінуєш душу понад все, що в світі, це понад відносини, то ти повертаєшся в негативні відносинах, зразу за душу думаєш, а не ведеш діалог з відносинами. І ти знов той мир шукаєш покаянням, навіть розсудок, аналіз, дякую тобі за ту людину, за ту ситуацію, за те роздражителя, який показує мій гріх, мої недоліки,
за того мої недоліки,
слабість,
мої слабкості. І тоді, коли я відчуваю, що ця емоціональна стихія в мене починає відпускати, все, у мене вже й очі сміються, у мене вже і пам'ять вже нема на погане, десь вона пропала. Вже і в мене по-другому я дивлюся на ту ж саму ситуацію. От. Тобто для мене перемога над ситуацією — це перемога над злом в собі, яке піднялося.
Так.
Хто перемагає зло, той розпинає страсть диявольську в собі.
І не тільки в собі, ще й в ближнього.
А то вже результат.
То вже результат.
Результат. Я мушу думати перше за свою душу, спасаючи свою душу від зла страстей, я спасаю через себе і всіх кром себе. Це взаємовідносини. Тому для нас не світ здобувати, а душу здобувати, життя в душі здобувати, духа в душі здобувати, силу миру в душі здобувати раді моєї родини, раді моєї праці, раді відносин до людини.
І це все дуже складно.
Воно не складно, якщо звикнеш до такого контролю за собою самим. Бо що написано? Ми скалку то в іншого бачимо, а в собі колоду не бачимо.
А колоду не бачимо себе.
То страшніше колода в тобі чи скалка поза тобою. Чому так Господь сказав скалка? Тому що ти бачиш тільки маленьке її поведінка. А ти ж, якщо заглянеш в собі, ти бачиш не тільки свою поведінку, ти бачиш і глибше, тайну гріх. А це вже є страшніше, ніж поведінка брата. Бо те зло духовне є страшніше, як поведінка поза тобою. Бо поведінка поза тобою, вона не вбиває, а зло, яке через поведінку піднялося, вбиває твоє життя вічне, вбиває твоє між тобою Богом.
Угу.
Стінка стоїть. Між тобою і рідними стінка стоїть. Камінь спотикання, зло становиться.
Да.
Бачите, ми сьогодні з вами що взяли для своєї практики?
Ой, мені дуже сьогодні сподобалося, бо це о наболевшем, знаєте. От я думаю, випробувати якраз. От він, мабуть, взяв телефон і пішов там грає свій телефон.
Ну так.